Добрий день. Починаємо урок. Сьогодні щось у нас форс-мажор, але неважливо, ми все одно все встигнемо, що потрібно. Так, і спочатку я перевіряю кількість задач. Мабуть, в нас з вами вона співпадає, і у вас, у вас теж тридцять задач. Як у вас? Кажіть мені.
Так, тридцять задач.
Так, тоді я, мабуть, закрою поки що інформацію частково, і давайте ми тоді переходимо сразу до розв'язування задач.
Так, тридцять.
Я пропустила поки що побесідувати, тому, може, колись ще встигнемо. А сьогодні ми давайте будемо, скільки встигнемо, порозв'язуємо задачі, тому що у вас наприкінці самостійна робота, і нам потрібно на неї час, а ми вже трохи часу, як ще це називається, якось так. Так, у вас три задачі, тому що немає сьогодні нового матеріалу. І сьогодні сімнадцяте вересня, класна робота. Відкривайте робочі зошити і будемо працювати. Сьогодні ми з вами розв'язуємо, ну, поки що качественні задачі, але ми сьогоднішнім уроком завершуємо, а, якісні задачі, завершуємо епопею якісних задач, і завтра розповім новий матеріал і почнуться кількісні, количественні, кількісні задачі. Я сподіваюся, що ви їх чекаєте так же, як і я, тому що якісні задачі – це добре, але коли їх стільки багато, це складно. Так, але сьогодні знову якісне. Давайте перша задача. Дивіться, чотири сорок два. Людина без одягу на холодному повітрі може перебувати досить довго, а в холодній воді швидко замерзає. А давайте ми подумаємо, чому. Чому це так происходит? Чому це так відбувається?
Тому що тепло людини між е, повітрям набагато менше, ніж е, людини між водою, то вода краще пода- е, передає цей холод до людини.
Бо, бо у повітря м, погана теплопровідність, а у води вона краще.
Ну, мабуть, і там, і там погано, але е, контакт, контакт з повітрям і контакт з водою, він різний, як ви розумієте. Повітря, воно погано проводить тепло. І що відбувається? Людина швидко прогріває той шар повітря, який до людини прилегає.
А далі вже, якщо немає вітру, якщо є вітер, то буде все здувати, буде прикро. Але давайте в безвітряну погоду поки поговоримо. А далі е, цей, цей шар повітря, він буде вже, вже підтримувати температуру людини. Е, причому майже постійною. Але, повторюю, ми це з вами проговорюємо для безвітряної погоди. Тобто, якщо в нас е, в повітрі людина знаходиться, то ми можемо записати з вами, що повітря погано проводить тепло. Тому людина швидко прогріває прилеглий до неї шар повітря, а далі цей шар повітря підтримує температуру людини майже постійною. Зауважимо, да, оце я важливо говорю, говорю, що так відбувається безвітряну погоду. Це ви записуєте, а потім ми давайте поміркуємо, що в нас буде, якщо ми в воду заходимо.
Коли заходимо в воду, ми теж е, ну, трішки прогріваємо е, шари води біля нас, але ну, відбувається конвекція, і до нас проходять ще інші холодні шари.
Це так, а крім того, дивись, молекул повітря, які нас з нами контактують безпосередньо, їх е, замало. А молекул води, які з нами контактують безпосередньо, забагато. І тому, тому що в нас получається, що вода буде краще забирати тепло в людини, тому що контактних соприкосновень з молекулами буде більше. Тобто, що в нас відбувається? Якщо людина заходить в воду, то на відміну від повітря, вода проводить тепло істотно краще, забираючи це тепло в людини. Тому, перебуваючи без руху в холодній воді, людина швидко охолоджуватиметься, ну і е, замерзатиме. Але якщо в холодній воді швидко рухатися, то якийсь час можна протриматися. Але краще в холодну воду без підготовки не занурюватися. Є моржі, вони дивні люди, я їх поважаю, але я не морж. Я мерзну.
Рожі дивні люди? Чого?
Дивно, так. Ну, моржі, які купаються в холодну погоду.
Це деяких людей так називають моржами, бо вони можуть
Так, я,
А.
можуть довго триматися у холодній воді.
я, я так, вони, у них організм пристосований до цього, а я не, не пристосована до цього. Я обожнюю все ж таки тепло. Так, дописуйте цю задачу.
Якщо будемо готові, то можете мені про це казати. Добре, продовжуємо. Наступна задача в нас чотири сорок три. Дивіться, ви всі бачили вікна современні, сучасні. Мабуть, у вас вдома такі ж встановлені. Так от, питання, які види, види теплообміну зведені до мінімуму в сучасних віконних системах? І поясніть, за рахунок чого отримують відповідні ефекти. Які види теплообміну зведені до мінімуму в сучасних віконних системах?
М, Теплопередача.
Теплопередача – це всі три види. Які іменно? Теплопередача – це три види. Це теплопровідність, конвекція, випромінювання.
Теплопровідність.
Теплопровідність.
Промінь.
А чому теплопро...
Бо між, бо між склом там є е, проміжки повітря.
І теплопровідність? Ну, тобто ти вважаєш, що там є два скла, розташованих на деяком, деякій відстані, і там е, багато повітря, і тому воно плохо проводить тепло.
Так.
Але тоді там должна бути добра конвекція. А конвекція у нас в повітрі краще, ніж теплопровідність. Це правильно або ні? Або є якась помилка в розсужденнях наших, в розсудах? Як ви вважаєте?
Нема.
М. Я думаю, що, що тут е,
Там нема повітря, там не повітря, мабуть.
Влада, говори, говори.
Ну, може ще випромінювання, тому що е, сонячне проміння, воно проходить через скло, а обратно інф- інфрачервоні ці випромінювання, воно не виходить.
Це добре, але нам це безумовно важливо, але ви мені так і не проговорили про теплопровідність і конвекцію.
а, і- я, я,
Ну, давай, Паш.
я думаю, що тут ще можуть мінімізувати е, випромінювання через білі рами. Тобто, ну, е, роблять білі рами, це мінімізує, е, ну, тобто та- такі рами мен- менш проводять тепло, ніж чорні.
Ви такі, такі шикарні фантазери, даже представить себе не могла, що ви таке можете згадати. Але зараз поговоримо. Ну, давай, Леша, що говори, і будемо, роз, будемо розбиратися.
Там, мабуть, е, нема повітря.
Так, там повітря майже нема. Якщо там е, і є повітря, то воно розряджено. Тому що якщо ми на- на- порушимо герметичність, то е, наші вікна будуть е, більш теплопроводні. Тому насамперед давайте ми поступово будемо записувати, що у сучасних віконних системах до мінімуму зведені теплопровідності конвекція. А як це зроблено? А в нас два дуже е, близько розташованих скла. Повітря внутрі розряджено. Е, і тоді там мало частинок, тому теплопровідність не може проходити. І якщо там розріджено повітря і близько одно до одного стекла розташовані, конвекції незручно проходити. І тому ці два види теплопровідності, теплопередачі, вони, вибачаюсь, вони е, практично зведені до мінімуму. Це окрема інформація про ці два види. Зараз ми окремо поговоримо про випромінювання це. Значить, в сучасних віконних системах до мінімуму зведена теплопровідність і конвекція. І дуже близько розташовано е, скло і розряджене повітря не дають змоги активно протикати цим видам теплопередачі. А от то, що ви говорили, говорите про відбивання інфракрасних е, лучей, так дивіться, якщо це зимою, то зайшло, зайшло випромінювання до, до кімнати, а потім обратно вийти не можете, прогріває кімнату. А тоді представте собі, що буде влітку, якщо в нас тепло заходить і вийти не може, і літом нам, влітку нам буде дуже погано при цьому. Тому е, на самом деле тут потрібно е, декілька путей. Е, нам потрібні спеціальні захисні покриття е, в сучасних віконних системах їх роблять. Вони робляться, аб, робляться або в виді плівки на, на скло, або в виді такого напилення. Воно прозоро для погляду, але воно е, робить таким чином, що теплове інфрачервоне випромінювання не виходить наружу, але воно може і відбиватися від наружного скла. І тому літом у вас не буде додаткове тепло заходити в кімнату. На самом деле ніхто ж з нас з вами не гріється за счет лучей, які заходять до вікна. А якщо у вас кімната розташована вікнами на, на північну сторону, ну, як в мене, наприклад, так тоді там взагалі буде холодно завжди. Так не буває. Тому е, ми ж не в теплиці живемо, не в парниках, тому в нас інша ситуація.
Е,
Тому, дивіться, да, говори, говори.
ма- ма- Можна ще додати?
Давай.
Е, ну, це про, про розріджене повітря. Цей, ну, воно н- не розріджене, воно просто його мало там. Е, туди потрапляє повітря, ну, коли я бачив, як їх е, устанавливають, там виходить, ну, спочатку, спочатку одне, е, ну, од- одну, один шар скла, потім інший. Туди заходить звичайне повітря. Тобто, ну, не,
На, сам, на, на самом, на самом деле в хороших качественных вікнах там розряджено, розряджено повітря. Або іноді його відкачують, накачують туди, туди інертний газ, для того, щоб там теж було тиск набагато нижче, ніж атмосферний, тому там все ж конвекція і теплопровідність не дуже добре проходять. Але я, давай ми про производство вікон, я ж, ти про встановлення говориш або про производство? Що ти бачив? Встановлення или производство?
ну, е, в- в- ну, встановлення, чи ви маєте на увазі, що в самих вік- вікнах, тобто між склом.
Конечно, дело в том, что тебе привозят готовые стеклопакеты.
Ну,
Их производят не у тебя в квартире. Их устанавливают у тебя. Так это ж не то же самое. Не. Тебе ж сразу никто не ставит их по отдельности стекла. Привозят готовые стеклопакеты. Внутри между стеклами уже разряженный воздух. Его делают промышленно, так не сделаешь в комнате. Так, добре.
а, ну да, я зараз зрозумів.
Так, добре. Давай ще раз дописуємо. Від втрат шляхом випромінювання захищаються спеціальними покри... спеціальним покриттям, напиленням, напиленням або плівкою на скло. І е, це напилення або плівка, вони відбивають теплове інфрачервоне випромінювання, і тоді із комнаты тепло не виходить, в комнату лишнее теж не заходить. Зимою це небагато тепла, а літом це вже буде актуально. Я имею в виду снаружи. А изнутри відбиваються і не виходить. Це майже на всіх сучасних вікнах так роблять. Так, дописуйте цю задачу. У нас вони не дуже коротенькі сьогодні. А коли ми говоримо про теплопровідність і конвекцію, там для них необхідна, конечно, величезна кількість близько розташованих частинок і можливість вільного переміщення. А ми, щільно розполагая два скла, оба скла, ми цьому заважаємо вільно рухатися частинкам.
Так, ну і, мабуть, ще одну задачу ми з вами розберемо і будемо рухатися до самостійної роботи. Можу я перелістувати на наступну задачу? Як ви вважаєте?
М,
Маша, я не слышу тебя. Ти сказала?
Так.
А, так, добре. Мне дали добро листать. И никто не шумит, поэтому я листаю. Итак, чотири п'ятдесят шість. Дивіться, така задача. Чому піч буває важко розтопити, а підтримувати вогонь значно легше? Давайте ми спочатку, може бути, ответим на другу часть питання. Чому підтримувати вогонь значно легше?
Можна я?
Ну, тому що
А, тому що,
Давай, Льош, давай, давай. Ну давай, Льох.
а, мабуть, тому що м, коли підтримують піч, а, то температура в печі вже занадто висока, та м, туди можна підкидувати дрова, та вона буде м, ну, розпалюватися, бо там висока температура.
Так, добре. Фізику поки не услыхала, Марк.
Тому що коли у нас пічка вже прогріта, то в ній уся пічка зві- ну, відповідно вже нагріта, та коли ти підкидаєш туди дров, е, навколишнє середовище давить на те, що прогрілася якась частинка, е, там дрова або паличка, яку ти кинув. А якщо навпаки ми розпалюємо тільки пічку, то там наш вогонь побо- по- ну, намагається побороти навколишнє холод.
З- Зрозуміла твою мысль, Влада, давай.
Е, Різниця температур у е, печі, яка вже розтоплена, е, і ну, що ми підкидаємо, вона буде менша, і теплообмін буде відбуватися швидше, ніж коли е, піч во- ну, вона не розтоплена, і ми її намагаємося розтопити.
Так, и твою идею поймала. Паш, твоя идея.
Ну, я думаю, що коли піч вже розтоплена, ну, е, тобто починається конвекція така, ну як, тобто е, туди вже буде е, тепле повітря, повітря буде підніматися, туди буде заходити свіже повітря, тобто яке, ну, насичене киснем, так як кисень е, ну, потрібен для горіння.
Природно. Ну, тобто підтримувати горіння нам буде простіше, тому що буде природна конвекція.
А, а якщо е, у нас, ну, не буде пр- вже конвекції, то е, ну, е, повітря просто буде згоряти і все. Ну, е, треба, щоб повітря р- розігрілося і почало підніматися. Тобто, щоб заходило свіже повітря. Ось так.
Мабуть, хтось з вас іноді е, бачив, як виготовляють шашлики, і якщо не хочуть е, дрова зажигатися, що роблять?
Якщо костер, наприклад, в поході не хоче загоратися,
Підпалюють папірець або якусь е, легкозаймисту.
і він, і він все, все одно не хоче займатися, що при цьому роблять ще?
Машут на него.
Либо машут на него чем-то, либо дуют на него. Тобто це додаткове ще інформа... додатковий приток повітря. Тобто, чому нам запалювати дрова, дрова завжди складніше? Тому що, як ви правильно казали, немає різниці температур у нижній частині печі і в трубі. Соответственно, немає природної конвекції, немає природного руху повітря, і нам доводиться створювати поток повітря подручними матеріалами, або подуть, або помахати чим, чимось, щоб в нас це полу... короче, получилось нам зажечь. Ось, от так. Плюс е, до цього ви правильно казали, якщо у нас вже прогріта піч, то нам, щоб нагріти до температури запалювання, потрібно менше енергії передавати і зажигати краще. Не говоря, не говоря про те, що можуть бути дрова сирими і тому подобне, таке інше. Ми беремо вже, що у нас шикарні дрова, все добре. Ось, тоді є е, определенні проблеми. Так, ну добре. Мабуть, дописуйте цю задачу, і ми будемо з вами завершувати. Паш, ти казати, що ти хочеш? Або ти забув руку опускати.
Забув пустити руку.
Так. Кстати, по-моему, у нас в Дискорде тоже есть там поднять руку, надо пос- поискать. Але потім. Поки що ми сьогодні так зайшли не пойми куди. Зараз потрібно буде звідси вийти. Так, дописуйте, я буду е, завершувати запис, і ми ходимо далі. Нам є куди рухатися. Так, поки ви тут все робите, я буду. Як це все незручно, якщо в мене Zoom запущений, оказывается. Я не знала, що це так незручно. Ось. Мабуть, можна вже завершувати запис, як ви вважаєте? Все, ми з вами фінішуємо сьогодні. Не з уроком фінішуємо, ми фінішуємо поки що тільки з записом. Так, все. Здесь у нас все добре.